Вітаю вас, шановні телеглядачі! На часі телепередача «Здоров'я нації». І сьогодні ми говоритимемо про сезонну хворобу – вірусний кон'юнктивіт, як наслідок зниження імунітету. Також ми поговоримо про раціональне харчування та про те, коли та чому розвивається гіповітаміноз, та за якими ознаками можна запідозрити дефіцит вітамінів в організмі. Коли весна підходить все ближче, а сонечко пригріває сильніше, зазвичай люди, піддавшись підступній погоді, знімають теплий одяг, і ось вона, тут як тут, неочікувана простуда. А потім починаються всі неприємності від нежиті до запалення очей, а точніше кон'юнктиви ока, яку яскраво видно у період запалення простому перехожому. Адже око втрачає свій блиск, набуває багряного кольору, набрякає. Що ж це за хвороба, чому виникає та як проявляється, дізнаємось просто зараз.
Вірусний кон'юнктивіт – це захворювання, які зустрічаються досить часто, особливо в весняно-осінні періоди, коли йде зміна погоди, і найчастіше є проявом грипу. Тобто через пацієнт перехворів тиждень чи два тому грипом, або ще далі хворіє, і з'являються симптоми зі сторони очей. Це пов'язано з тим, що наші кон'юнктивальна порожнина ока з'єднана з носовою порожниною спеціальними протоками. І, відповідно, віруси, які є в носовій порожнині, можуть попадати в очі, і, відповідно, навпаки, з ока в носову порожнину. Найчастіше е, пацієнт відчуває дискомфорт в вигляді відчуття стороннього тіла без закисання ока. Тобто зранку проснувся, нема ніяких виділень, нема ні, ні білих, ні там слизистих, ніяких. Око рівномірно червоне, таке набрякле, як кажуть, м'ясисте навіть таке виглядає, з маленькими точковими крововиливами. І е, на зір спочатку це теж ніяк не впливає, тільки дискомфорт чи відчуття стороннього тіла. Якщо процес не лікувати, то з'являється вірусний кератит, тобто захворювання продовжується далі, і тоді вже е, різко втрачається зір.
На жаль, на даний момент не існує ліків, які могли би вбивати вірус. Ми можемо впливати тільки на його репродукування. Ми можемо не дозволити йому попасти в нові клітини. Тому лікування триває від семи до чотирнадцяти днів, в залежності від типу віруса, який його викликав. Діагностикою ніхто не займається, причому це ніхто в світі, оскільки діагностика вірусу дуже коштовна, триває від семи до десяти днів, коли вже пацієнт вже може виздоровіти від нашого лікування. Препарати є різноманітні, але потрібно закапувати не менше трьох-чотирьох разів в день і на протязі профілактично зразу на два тижні призначаються, щоб перекрити основні види збудників. І закапування препаратів, в принципі, дозволяє швидко знешкодити вірус.
Діагностика з одного боку проста, тим, що візуально ми можемо побачити, що з очима не так. Адже притаманна такому захворюванню клінічна картина дає впевненість у тому, що треба показатися лікарю. А з іншого боку, через те, що мережа інтернет та бабусині рецепти того, як зняти почервоніння з очей серед більшості людей, стають пріоритетними, адже похід до лікаря можна й відкласти, промивши очі теплою водою або чаєм. То лікар-офтальмолог спростовує такі методи лікування тим, що якщо вчасно не звернутися до лікаря, а займатися самолікуванням, то хорошого нічого не буде. Адже неправильне лікування може привести до ускладнень або ж до погіршення зору.
Більшість пацієнтів наших вважають, що в них бактеріальний кон'юнктивіт і починають закапувати капельки з антибіотиками і з гормональними препаратами. Бактеріальні антибіотики взагалі не діють на вірус як такі, а гормональні препарати зменшують імунітет і навпаки сприяють тому, що вірус росте ще більше і прогресує ще швидше. Такі вже стани, коли пацієнт пролікувався тиждень-два препаратами, які їм назначили сусіду, чи сам собі якісь вибрав в аптеці, на жаль, затягується і іноді триває до двох-трьох місяців. І якщо вже є з розвитком кератиту, то і може бути навіть стійке зниження зору рік-два, буває і до кінця життя. Тому при проявах, от саме коли у вас немає ніяких виділень і є дискомфорт, око червоне, то краще подивився спеціаліст і віддиференціював, чи це початок бактеріального, чи вірусного кератиту, кон'юнктивіту. І саме правильне лікування дозволить зекономити і кошти, і отримати швидкий результат вже через день-два, вже пацієнт отримає полегшення. А закапуючи антибіотики з гормонами день, два, три, п'ять, десять, а ефекту немає, це насторожує на те, що є вже вірусне захворювання і треба навпаки швидко йти до лікаря, вибрати правильний препарат. Якщо є бактеріальний кон'юнктивіт банальний, людина простила десь, продуло, щось попало там, якась ворсинка в очі, то використовувати чай теплий можна, тому що це антисептик. І єдине, що це не, не має бути не чай із пакетиків, який не, не чай, а крупнолистовий чай можна заварювати теплим, прикладати. По-перше, можна використовувати як примочки для очей, для того, щоб знімати втому, набряк повік. І можна промивати кон'юнктивальну порожнину. Це просто як антисептик, який е, незначну інфекцію може вбити. Але ні на вірусний, віруси не впливає, тим більше ні на катаракту, ні на глаукому він теж не впливає. Тобто це тільки як для перша допомога при якихось банальних запаленнях, які тільки почалися. В іншому випадку ефекту, на жаль, не буде.
З настанням весни в організмі людини стає все менше вітамінів, що й спричинює зниження імунітету і, як наслідок, погіршення стану здоров'я. А тепла погода ще й сприяє розмноженню різних вірусів і бактерій, які спричинюють розвиток захворювань. А лікуватися в наш час дуже і дуже дорого. Аби забезпечити свій організм необхідною кількістю вітамінів та мікроелементів, лікарі радять раціонально та правильно харчуватися, дотримуючись певних вимог, щоб забезпечити свій організм необхідними вітамінами, компонентами. А так як такі компоненти надходять у наш організм з їжею, то лікарі запевняють, що забезпечення правильного і раціонального харчування – ключ до здоров'я.
Їжа є дуже важливим чинником в життєдіяльності кожної людини. Вона впливає на здоров'я, працездатність, емоційний стан, тривалість життя. Їжа виконує дуже важливі функції. Перша функція їжі – це енергетична. З їжею ми отримуємо енергію. Найбільшу енергетичну цінність мають жири, вуглеводи і також вітаміни. Друга функція їжі – це пластична. З їжею надходять речовини, які необхідні для побудови органів, клітин, систем організму. Третя функція їжі – це реабілітаційна або відновна функція. За рахунок їжі відновлюються е, вражені органи, тканини, є так звані дієтичні столи, які використовують при різних захворюваннях. Далі функція їжі називається біорегуляторна. До складу їжі входять ферменти, гормони, вітаміни, які є каталізаторами, тобто прискорювачами обмінних процесів. Ще одна функція їжі – це смакова. До складу їжі входять продукти, такі як гірчиця, оцет, сіль, часник, які урізноманітнюють їжу для кращого її засвоєння.
Звичайно, кожна людина повинна прагнути до раціонального харчування, тобто повноцінного в якісному і кількісному складі. На жаль, на сьогоднішній день не кожна сім'я може зорганізувати якісне раціональне харчування. Але принаймні кожна особа, кожна людина, кожна сім'я повинна прагнути до цього. Яким же вимогам повинен відповідати добовий раціон? Перше, раціон повинен покривати енергетичні витрати організму. Людина тратить енергію на дихання, рух, і найбільша кількість енергії вона тратить на свою роботу. Є люди, яких є дуже важка фізична праця і енерговитрати значні, вони становлять більше чотирьох тисяч кілокалорій на добу. Люди ж, які займаються розумовою працею, студенти, енергетичні витрати значно менші, і вони становлять наполовину менше, тобто дві тисячі кілокалорій. Енергетичну цінність мають найбільшу, звичайно, жири. Жири і тваринного, і рослинного походження. Енергетичну цінність також мають вуглеводи, білки. Далі в добовому раціоні, окрім енергетичної цінності, треба, щоб було достатньо кількість білків, жирів і вуглеводів, вітамінів, мінеральних речовин. Третя вимога – їжа повинна бути збалансованою, тобто відношення білків до жирів, до вуглеводів як один до одного й до чотирьох. Коли взяти одну частину білку, то така ж одна частина жиру і чотири частини вуглеводів. Четверта вимога до раціону – це правильне розподілення їжі на протязі доби. Ну, є різні традиції, але в нашій місцевості, на Україні, найчастіше ми використовуємо такий режим харчування. сорок п'ять-п'ятдесят відсотків їжі на обід, а двадцять-двадцять п'ять відсотків на вечерю та сніданок. На вечерю та сніданок. Їжа повинна мати хороші органолептичні властивості, тобто мати певний колір, запах, зовнішній вигляд, бути безпечною, тобто вільною від патогенних мікроорганізмів, токсичних речовин. Їсти треба старанно пережовуючи, не поспішаючи, зосереджувати свою увагу на прийому їжі, також не переїдати.
Розпочався Великий піст, і багато хто з православних християн вправно почали його дотримуватись. Але не всі розуміють про те, що піст може принести і шкоду для здоров'я, якщо неправильно організувати харчування. Тому лікарі рекомендують заміщати продукти тваринного походження, які ви вилучаєте з свого раціону харчування, на продукти рослинного походження, аби не зашкодити своєму здоров'ю. Їсти більше овочів та фруктів, так як цьогоріч піст припав на зимово-весняний період, коли в організмі чи не кожного з нас бракує вітамінів. Тож яким чином улагодити дисбаланс вітамінів та компонентів, які вже не поступають в організм з певною їжею, дізнаємося в рубриці «Лікар радить».
В період посту, звичайно, людина вилучає з свого раціону продукти тваринного походження. Це м'ясо, молочні продукти, яйця, але ж вона повинна замінити ці продукти на продукти рослинного походження. Яка є замінність? Коли ми говоримо про жири тваринного походження, це свиняче сало, вершкове масло, сметана, то їх, звичайно, можна замінити жирами рослинного походження, олії, і сонячникова, і кукурузна, і оливкова олія. Мають жири також насіння, горіхи, гречана і вівсяна крупи. Стосовно вуглеводів, звичайно, вуглеводи знаходяться у зернових продуктах. Це різні каші, в овочах і фруктах. В овочах і фруктах, окрім вуглеводів, знаходиться і велика кількість вітамінів. Краще вживати ті овочі і фрукти, які ростуть на нашій місцевості, тому що організм наш з роками адаптований до них. Ми маємо ферменти, які розкладають ці овочі і фрукти, і вони краще засвоюються. В раціоні, звичайно, краще, щоб були овочі і фрукти свіжі такі, не консервовані, приготовлені салати з моркви, капусти, буряків, здобрані, звичайно, оліями. Це рослинні продукти. Овочі, які ростуть в нашій місцевості. Буряк, морква, капуста, яблука, кріп, петрушка, коли вони є, звичайно. Ці продукти, до цих продуктів організм адаптований, має ферменти, які розкладають, вони краще, звичайно, засвоюються. І жити за правилом – їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти.
Лікар радить до посту підходити поступово, а вже під час посту намагатися вживати таку їжу, яка б відповідала енергетичним потребам організму. Адже піст існує не для того, щоб худнути, а для того, щоб очистити свою душу і тіло. Тож не плутайте дієту і піст. Чи дотримуєтесь ви посту?
Сейчас постую, перед Пасхой постую и сейчас постую.
А скажіть, будь ласка, як саме ви дотримуєтесь? В чому заключається саме ваш піст?
Ну, что я вот, например, ем? Капусты накришу, огурчика туда, вот, и это соку, дочка мне, не дочка, а внучка надаве лимонного, вот, и сольки, и поем. Потом это самое, купляют мне апельсины, яблоки, чай. Ну, не ем ни, ни масла, ни молока, ничего не ем. Рыбу, камсу купляю. Вот такое.
Зниження імунітету, погіршення здоров'я, розвиток респіраторних хвороб – все це є супутниками зміни сезонів, у нашому випадку з зими на весну. Але окрім вище перерахованих проблем, саме у такий період приєднується ще й гіповітаміноз – дефіцит вітамінів, який особливо небезпечний для дітей, коли організм ще росте. Якщо більшість вітамінів надходять з їжею, то цей із сонцем. Я гадаю, що ви вже здогадалися, що мова далі піде про вітамін Д.
Закінчується зима, і сьогодні доречно нам було поспілкуватись на тему гіповітамінози у дітей. Вітаміни – це такі речовини, які попадають в організм людини, і вони не синтезуються в організмі людини, тобто вони надходять з продуктами харчування. І тільки один вітамін, вітамін Д, виробляється в організмі людини в шкірі під дією ультрафіолетового опромінювання. Тому так важливо для дітей раннього віку ці такі жиророзчинні вітаміни, як вітамін А і вітамін Д. Які ознаки гіповітамінозу А і Д? Це перш за все якість шкіри. Якщо ви бачите, що шкіра у дитинки лущиться, якісь тріщинки на п'яточках, на ступнях, заїди в куточках ротик, ротика, у дитини можуть бути схильність до переломів, до вивихів. Ви повинні знати, ви бачите, якість нігтів змінилася, якість волосся, волосся стало ламке. Це дефіцит жиророзчинних вітамінів, вітаміна А і вітаміна Д. Тим більше сонця нема, і який же вітамін Д буде у нас синтезуватися в шкірі. Вітамін Д поступає в організм дитини в неактивній формі, так званий ергокальциферол, і тільки під дією ультрафіолетових випромінювань він виробляється в шкірі, і в, він виробляється в шкірі, і в такій, в такій формі з ергокальциферолу відтворюється холекальциферол. Вітамін Д дуже важливий. Він входить в, в усі види, види обміну речовин. Він е, дуже важливий для синтезу кісткової тканини дитини. А з урахуванням того, що дитина на, в перші три роки активно зростає, цей вітамін Д їй дуже і дуже потрібен. Тому на першому році життя всі батьки знають, як тільки дитинці виповнюється один місяць, ми призначаємо вітамін Д. Він йде в крапельках, він є водорозчинна форма і жиророзчинна форма. Жиророзчинна наш є Харківський і київський вітамін Д олійний. І є вігантол, це закордонний препарат, теж непоганий, і теж його можна вживати по одній краплинці протягом цілого року дитини. Є водорозчинний вітамін Д, називається аквадетрим, і він може призначатися або по одній краплинці протягом року, або по дві краплинці на другому, на шостому і на десятому місяці. І не забувайте, батьки, що якщо вітамін Д ми даємо до року, не треба кидати його і не давати дитині на другому, на третьому році життя. На другому році два курси лікування, на третьому році життя один курс, от зараз лютий, січень, обов'язково пригадайте за цей вітамін, тому що ікру червону, ікру чорну, червону рибу, там, де багато цього вітаміна, ми не кожного дня маємо на столі. І тому для того, щоб кістка дитини була повноцінною, щоб запобігти переломам і іншим травмам дитинки, обов'язково давайте вітамін Д.
Окрім вітамінів А і Д, в організмі на весну може бракувати ще й таких, як Б і С, що в свою чергу проявляються недомаганням, млявістю, сухістю шкіри в ділянці ліктів та стоп, ламкістю волосся та запаленням слизових оболонок. Тож лікарі радять вживати фрукти, овочі та ягоди як у замороженому вигляді, так і у термічно обробленому. Запевняють, що користь від їх вживання все одно велика.
Починається три, чотири, п'ять, шість років, і гіповітаміноз може виникати не тільки жиророзчинних, таких як вітаміна А і Д, а і водорозчинних, це вітаміни групи Б, вітамін С. І ви знаєте, що гарні господарки ще з літа запаслися чим? Замороженими ягодами, замороженими фруктами, тому, будь ласка, морси, кисілі, додавайте в якісь запіканки ці фрукти і ці ягоди, це теж буде сприяти підтриманню вітамінного балансу в організму дитини. Дитина зростає, і не тільки вітаміни, і мікроелементи є в цих заморожених, і, до речі, вони зберігаються в достатній кількості, хоч і казали раніше, що в заморожених продуктах ні, до вісімдесяти відсотків зберігаються і вітаміни, і мікроелементи в цих фруктах і в цих ягодах. Тому це для нас вихід. Ну і обов'язково ми що? Купуємо дітям і цитрусові, якщо вони переносять, і банани, і ківі, і всі ті яблука, груші, які є у нас на прилавках магазинів. Але цього може бути замало, і е, збалансовані вітаміни з мікроелементами є у нас в аптечній мережі. Тому для дітей шкільного віку ви всі знаєте, юнівіти, суправіти, наші київські ревіти, ундевіти, квадевіти, їх багато.
І останнім часом їх все більше і більше, тому, будь ласка, і до аптечної мережі загляньте, тому що і вітаміни, і мікроелементи сприяють чому? Підвищенню імунного захисту. І тому ті хвороби, які е, на початку осені протікали легко, тому що в нас ще були запаси з літа вітамінів, то зараз ці респіраторні захворювання можуть ускладнюватися бронхітами, пневмоніями, пієлонефритами. Щоб цього не сталося, організм дитинки, окрім противірусних заходів, використовуйте і вітамінні, вітамінно-мінеральні комплекси.
Якщо ж ви вважаєте, що продукти втрачають свою корисність під час термічної обробки, то будьте спокійними, адже лікар говорить, що все одно більшість вітамінів залишається у продукті, навіть під дією високої температури. Тож не бійтесь експериментувати у приготуванні їжі для вашої дитини.
Останнім часом є багато методів приготування різноманітних блюд для дітей, тому і мультиварки, і пароварки теж вони не декілька руйнують якомусь відсотку, але ж все ж таки зберігаються в достатній кількості і вітаміни, і мікроелементи при от такому, як кажуть, щадящому засобі приготування їжі для дітей. Тому використовуйте і запікайте, більше не жарити, а запікати або виготовлювати ці блюда в мульти- і пароварках.
У багатьох батьків виникає питання у тому, як саме переконати дитину не вживати шкідливу їжу, а віддавати перевагу корисному харчуванню, збагаченому вітамінами і мінералами. Але такі, на перший погляд, смачненькі, з гарною етикеткою сухарики, горішки та чипси, які так полюбляють дорослі, до вподоби і дітям. Тому лікар звертає увагу батьків в першу чергу на культуру вживання їжі у сім'ї, аби не наражати своє здоров'я та здоров'я дітей на небезпеку.
Коли дитина стикнеться з цими всіми чіпсами, сухариками, горішками, існує таке поняття культура вживання їжі в родині. І якщо дитина маленька, треба просто розповідати. Як кажуть, не можна дитині сказати «ні», тому що в життю не існує море і не море, ріка і не ріка. Тому казати «ні», навпаки, ми дитину стимулюємо те, щоб пізнати, що ж таке ні. Не треба. Якщо дитині, так, їй прийдеться стикнутися із чіпсами, із якимись ще продуктами, хай це буде її свідомий вибір. Але якщо батьки постійно в домі кажуть, що в цих горішках, що в цих покупних чіпсах знаходиться, то я розумію, що да, інколи хочеться цю їжу, хай вони теж її вживають, але хай це становиться не системою, не постійним їх вживанням, а інколи нічого страшного тут немає, щоб вони не відрізнялися чимсь від своїх сверстників, як кажуть, від своїх колег. Вони повинні бути такими ж, як всі, але ж все ж таки м, сповідати основи раціонального харчування і те, що не шкідливо для здоров'я, і мотивувати, що ти будеш більш спортивним, більш фізично розвинутим, якщо будеш вживати те, що готує матуся, і оте все, що продається, а воно найбільш на дев'яносто відсотків це баласт, і він зовсім не корисний для людини, і якщо це з раннього маличку буде вводитись в свідомість дитини, я думаю, що до п'ятнадцяти-шістнадцяти років ми сформуємо образ, що таке раціональне харчування і корисне для здоров'я, і що таке харчування так, поспілкуватися, щоб раз-два на тиждень не більше. І ці газовані напої, і ці консервовані продукти, які з Г М О продаються у нас на кожному кроці, не були основою харчування. Тому що так і розказують дитині, це шлях на ранню онкологію, на ранні серцево-судинні захворювання, а значить це хрест на твоїй кар'єрі, на твоєму, е, успішному житті надалі.
На цьому наша передача підходить до завершення. Харчуйтеся правильно та корисно. Дозвольте їжі бути вашим лікарем. Зміцнюйте свій імунітет та здоров'я щодня. І не забувайте щосуботи та щонеділі дивитися телепередачу «Здоров'я нації» або ж на сайті телерадіокомпанії «Сіверська», де ми вам розповімо, як бути здоровими. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Щасти вам!